Hallo Freunde! Сьогодні ми розберемо з вами відмінювання німецького дієслова haben – мати. По-російськи це звучить як иметь. Я маю, тобто щось у мене є. Перше правило давайте запам'ятаємо. У мене є, у Колі є, у тата є, у нас є. Це звучить по-українськи. Німці перетворюють його у я маю, Коля має, тато має, ми маємо. Ніколи не перекладайте дослівно у мене є. Получите абракадабру. Перетворіть його. У мене є, значить я щось маю. Відчуйте це у себе в руках. Відчуйте це у Колі в руках, бо Коля це має. Добре, переводимо вказівний займенник у особовий. Те, що звучить у мене є, німці переводять я маю. І ви маєте правильну форму побудову речення. Далі ви вже можете працювати по таблиці. Ви берете я, відповідну форму haben маю і далі по правилу. Якщо ви бачите, у тебе є, значить ти маєш. У нього є, хто має? Правильно, він має. У неї є, значить вона має. У нього є. Уявіть собі, що у нього є машинка. Скажіть по-іншому. Воно має машинку. У нас є. Значить, хто має? Правильно, ми маємо. У вас є. Тобто ви маєте. У них є. Значить, хто має? Правильно, вони мають. Я, наприклад, раджу переводити будь-яку головну особу у форму я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони, ви. Набагато легше, навіть якщо це буде Коля, Коля хто? Коля він. Він, і ви вже знатимете і закінчення, яке поставить дієслову, і яка форма буде, наприклад, дієслово haben або sein. Ну от, наприклад, у мами є син. Ми переводимо його так, як скажуть німці. Мама має сина. До речі, і англійці використовують ту саму систему. Мама – це хто? Мама – вона. Значить, дивимося по нашій таблиці. Мама, вона, шукаємо вона, ось вона.
Так? І, відповідно, буде hat. Значить, die Mutter hat einen Sohn. Тобто наше дієслово haben міняється відповідно до особи. Якщо я маю, це буде ich habe. Якщо ти маєш, то це буде du hast. Якщо він або вона, або воно має, це буде er hat, sie hat, es hat. Ми маємо wir haben. Ви маєте ihr habt. Вони мають sie haben. І ви, ввічлива форма, маєте sie haben. Ще раз повторимо, якщо у мами є син, значить переводимо мама має сина. Мама це хто? Вона. Значить дивимося, як правильно використати наш дієслово haben. І давайте повправляємося. У тебе є мама. Переробляємо. У тебе, значить, ти маєш маму. Дивимось по таблиці. Du hast. Ось ти маєш перші два слова. Du hast, далі додаєш маму die Mutter. Du hast die Mutter. У Васі є мама. Ми переробимо його. Вася має маму. А Вася це хто? Вася він. Значить, наше дієслово haben повинно мати форму hat. І у нас вийде Вася hat die Mutter. У мами є син. Мама має сина. Переробили. Яке haben нам використати? Думаємо, хто така мама? Мама – це він, вона чи воно? Звичайно, мама – це вона. І тому, дивлячись на табличку, бачите, червоним виділено, sie hat, значить, в даному реченні наша форма haben буде hat. Тобто нам треба сказати, мама має сина, die Mutter hat den Sohn, того що мама – це вона. І візьмемо множину. У дітей є мама. Ми переробимо так, як скажуть німці. Діти мають маму. У нас є діти, у нас є мають, є маму. Речення побудоване правильно і можна його вже просто перекладати. Але як буде правильна форма дієслова haben в даному реченні? Переводимо діти у відповідну особу. Діти хто? Діти вони. Значить, нам треба використати haben, червона область, бачите? То і перекладаємо. Die Kinder haben die Mutter.
І друге правило, яке я скажу наостанок, після дієслова haben додаток стоїть у знахідному відмінку, акузативі. Ну, але це буде зовсім вже інша тема нашого уроку, тому до наступних уроків. Viel Spaß!